Днями на РАЕС пройшов конкурс профмайстерності серед молодих працівників НАЕК «Енергоатом». Найкращим електрозварником ручного зварювання став 26-річний працівник РАЕС Микола Отрода. Він працює на підприємстві вже 8 років.
Робота зварника на Рівненській АЕС є дуже відповідальною, так як під час ремонтів ми зварюємо труби, які потім працюють під великим тиском. І якщо шов зварений неякісно, його може прорвати і прийдеться зупиняти певне обладнання. Тому це дуже відповідально, своєчасно, якісно заварити ці зварювальні шви.
Робітничу спеціальність герой нашого сюжету здобув у професійно-технічному училищі РАЕС і відразу після його закінчення влаштувався на атомну станцію.
Я вирішив працювати на РАЕС, тому що це потужний енергетичний об'єкт, і на ньому, звичайно, честь навіть працювати і велика відповідальність.
Зараз він працює зварником 4-го розряду в енергоремонтному підрозділі Рівненської АЕС.
В мої професійні обов'язки входить якісне і швидке зварювання труб, металоконструкцій. Під час ППР і модернізації виконую досить багато різних зварювальних робіт.
Миколі його робота подобається. Він з легкістю опановує нові техніки та застосовує їх. Позитивно відгукується про нього провідний інженер із зварювання Сергій Скоклюк.
Працьовитий, відданий своїй роботі, до роботи підходить відповідально.
Саме бажання вдосконалюватися у своїй професії спонукало молодого зварника тричі випробовувати свої сили у конкурсах профмайстерності серед працівників РАЕС. Цьогоріч він став кращим на першому етапі змагань і взяв участь у наступному, що проходив серед фахівців підрозділів «Енергоатома».
До теоретичної частини я готувався, повторював інструкції і іншу технічну документацію. До практичної частини я готувався, зварюючи досить велику кількість зварювальних зразків.
Ретельна підготовка та наполеглива праця дали щедрі плоди. За результатами галузевого конкурсу за професією електрозварник ручного зварювання працівник РАЕС Микола Отрода здобув перемогу.
Свою перемогу на галузевому конкурсі профмайстерності я присвячую для своєї сім'ї. За день до конкурсу мені дружина подарувала двійню синочків, і це неабияк мене мотивувало для перемоги в цьому конкурсі.
Позитивні зміни у сімейному житті героя нашого сюжету вже відбулися. Найближчим часом відбудуться і в професійному. Адже усі переможці конкурсу отримують право на підвищення кваліфікаційного розряду. Микола Отрода ділиться своїми планами на майбутнє.
Моя мета і надалі працювати на Рівненській АЕС, підвищувати свою кваліфікацію Опановувати нові технології та обладнання.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».